Чуєш рик? Тут динозаврів види ще не зник, круте авто. Трансформери, роботи із квантовим ядром. Нам допоможе сила кванта. Візьмися міцно за кермо. Пора у бій, бо чатує там лиходій. Тримайтесь, друзі, ми летимо. Чуєш рик? Тут динозаврів види ще не зник, борись зі злом. Команда Диностер рятує мульти всесвіт знов.
Диностер.
Шкільний хаос із брахіозавриком.
На тобі риба химера.
Хлопці, сподіваюсь, ви вже вдягнені, бо спізнитесь.
О? О? Що ви тут забули, малюки?
Знаю, це порушення першого правила, та все змінилось. Ми не можемо відіслати цих малих у диносвіт, не знаючи, що задумав Бекс.
Крутезно!
Але вони лишаються таємницею. Цей світ тепер знає про динозаврів, і багато поганців захочуть захопити справжнього. Автобус!
О, ні! Стій, стій, стій! Стоп!
Капець! Я запізнюсь у перший день!
Зовсім ні. За мною.
Ти знаєш коротку дорогу?
Динокостюм!
Ого! Треба це спробувати! О!
Що там коїться?
Клас! Стривай! А нам можна в школу в оцьому?
За мною!
Ось автобус! Наздоганяємо!
О, більше, ніж наздоганяємо.
Ого!
Це вони! Дино-супергерої!
Клас, які круті!
Делбі буде не в захваті.
Ех, однозначно.
Так, так. Мої нові досліди проходять чудово. У, <laughs> не терпиться на волю. Передай привіт Диностеру. <laughs>
Точно тобі кажу.
А? Сподобався обід?
А?
Хто додумався припертися в Сан-Соріо? Тут нема жодного дилера, який би цікавився нашими шкурами, чи тим більше слоновою кісткою.
Оу. А? Той син рейнджера зі своїм другом не дали нам нічого вполювати.
А, доведеться знайти роботу в офісі, а я погано друкую.
Скажи, полювання на динозаврів не карається ж законом, так, бос?
<laughs> Не карається. <laughs> Ідуть уроки, друзі.
Як ми вчили, осадові породи зазвичай формуються по крупинках. Тому у будь-якому нашаруванні породи верхній камінь буде молодшим за нижній. Це ми й називаємо нашаруванням.
Роді? Що він тут робить?
Що там таке? Хто це там? Урок триває.
Куди вони побігли?
Байдуже, треба знайти їх.
Я за брахом. Ви знайдіть Роді.
Костюми.
Що? Динозаври в школі? Що ви мелете? Вас, мабуть, чимось вдарили по голові. А? Ай! Раді, раді, раді.
Що це за...
Вибачте, директоре Гемонд.
Зловив!
Біжу далі.
Ця штука принесе нам купу бабок.
Ти нікуди не вте... Га? Га?
Де той брах?
Не знаю. Він вибіг сюди, а далі... Га? А? Ось він! Вік Дайсон?
Швидше, не дамо їм втекти!
Що ти купиш, Пауло? Я реактивний ранець!
А я куплю вогнемет.
Кляті лежачі поліцейські!
Що таке, бос? Чого спинилися?
Тихо! Це монстр!
Раптор удар! Ха! Відправимо його додому.
Анкілоудар!
Tego! Промінь! А?
Чекай, я зловлю! Сміло кігті! Запуск! Ну давай!
Квантова стріла!
Метераптор удар!
Кличте диномобілі негайно!
А ось і тачки. Потрібен метатрон. Швидко!
Метатрон! Сила чотирьох!
Обережно! Його голова особливо небезпечна!
А, точно голова! Ай! Нашої сили замало!
Але тепер з вами я! Тримайтесь! В мене є ідея! Сміловіл, динорежим, трансформація! Сміло кіхті! Сміло ракети! Ось наш шанс!
Метастего гармата!
Діймо швидко! Лучо, приготуй раптор удар!
Енергія раптора! Заряд!
Метараптор! Удар!
Гей!
Ти у безпеці.
Спокійно.
Все добре.
Сюди, малий.
Я не розраховував на поповнення в диностерії. Наступного разу я буду готовий.